Значить, ну, про що я хотів би сьогодні поговорити? Як вже звучало неодноразово тут на цьому майданчику, що е, е, приросту запасів практично немає, і наше завдання просто втримати видобуток на тому існуючому рівні, який, який є. І для цього кидаються всі е, ресурси. Одним з основних, е, одним з основних джерел е, приросту видобутку є е, зарізка бічних стовбурів як технологія, яка дозволяє, ну, скажімо, як це відбувається зазвичай, основний ресурс полягає в тому, що є величезна кількість набурених вертикальних свердловин, які виснажені або знаходяться на завершальній стадії експлуатації. І основним ресурсом є буріння бічних стовбурів, горизонтальний стовбур, Г Р П і радикальне збільшення видобутку і, що найголовніше, коефіцієнта вилучення запасу із уже існуючих, причому старого фонду свердловин, нові не треба бурити. Ну, якби слідуючи цьому тренду, наша компанія е, взялася і почала роботу над системою для зарізки бічних стовбурів. Для, значить, і нами, е, у нас в компанії є, діє свого роду майданчик під назвою Genesis, в якому малі групи всередині компанії е, займаються розробкою окремих напрямків технологій, і це є продуктом однієї з таких груп. Е, ну, е, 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 система для забурювання бічного стовбура, стовбура Антей. Значить, ну, мова йде про е, систему для забурки бічних стовбурів з механічним клином, е, яка е, була розроблена е, протягом тривалого проміжку часу, десь приблизно півтора року тримало, тривала ця розробка. Потім була два рази випробувана, один раз невдало, другий раз вдало. І станом на сьогодні у нас фактично є робоча, е, абсолютно робоча версія системи для забурки бічних стовбурів із механічним клином. Зараз в процесі розробки знаходяться дві концепції системи із гідравлічним клином, із, да, із, з гідравлічним якорем. І я думаю, що найближчі тижні ми про це повідомимо. Е, ну, вона особливо нічим не вирізняється, це фактично трьохфрезова компоновка, е, один зарізаючий, інший розширяючий, третій калібруючий, механічний якір, ну, якби о, суть в деталях. Да? Насправді дрібні деталі грають, грають, грають велику роль.
Тут представлений на цьому слайді е, значить, бюлетень. Системи можуть бути вироблені для колон від п'ять одна друга до дев'ять п'ять восьмих з різним кутом нахилу клина. Ну, фактично ми, ми, ми починаємо виробляти фактично по вашому замовленню. І станом на сьогодні термін вироблення складає три-чотири тижні, що дуже важливо, тому що ну, хто, хто дотикався до систем зарізки бічних стовбурів, той знає, що мова йде про тижні, деколи десятки тижнів. Е, значить, е, ну, отак от, так от вона виглядає красиво, да, в, в моделі комп'ютерній. Е, і, а це вже фактично результат. Е, в цеху лежить е, система, яка е, е, готова до, до застосування. Що я далі, про що я хотів би далі сказати? Ну, тут от на цьому слайді я навмисно показав оцю еволюцію, да, там, від ідеї, її конструювання, виготовлення до впровадження на свердловині, і це насправді дуже тривалий шлях. Якою би не була потужна наша команда, чим би ми не займалися, як би ми не розробляли, до тих пір, поки вона не буде випробувана, нічого не відбувається. Тобто, е, і тут, е, по великому рахунку, е, саме про це я і хотів би поговорити. Е, ну от, е, тут при, на цьому слайді є, ну я фактично рекламую дві компанії, без яких, як я вважаю, та не вважаю, а так воно є, реалізація цього проєкту була би в принципі неможлива. Е, власне кажучи, зараз можу підвести певну риску і почати фактично нову тему своєї презентації, того, про що я хочу сказати. Е, в чому суть? Ну от уявіть, ваші інженери розробили, довго працювали, розробили якусь систему. Ви вилизували, вишліфовували там і так далі. Але її треба випробувати. Випробувати її треба в цілком зрозумілій земній конкретній свердловині. І хтось має взяти на себе цю відповідальність. Так от, е, е, знайшлися дві компанії. Першою була бурова техніка. Я хочу особисто подякувати Віталію Григоровичу і команді бурової техніки, тому що е, це була, це була перша спроба, вона була невдалою, але воля, воля керівника і взяти на себе ризики з тою метою, щоб реально з'явилася в Україні українського виробництва система, вона є надважливою. Тому що, тому що трошки далі я розкажу про контекст. Друга ітерація ми, ми мали, була реалізована за допомогою сервісної компанії «Горизонти». Ми абсолютно успішно пробурили, забурили бічний стовбур.
І станом на зараз маємо реалізу... фактично готову до, до реалізації впровадження е, систему. В чому тут весь, вся, вся соль? В якому контексті ми зараз працюємо? Ну, я вам скажу так, от нікому, на одному із попередніх форумів, це, здається, було поза минулого форуму в Полтаві, я окрему презентацію зробив на тему, <clears throat> як ми працюємо з ризиками. Ну, в чому, в чому вся, вся соль? Ну, ні для кого не секрет, багато хто працював з, з, з левовою частиною державних компаній, з великими державними компаніями. Є деякі великі приватні компанії, в яких політика відповідальності, ну, взагалі влаштована приблизно таким чином. Сервісна компанія відповідає за все. А чому? Та тому, що їх багато, вони і так всі прийдуть. От. Так от я хочу сказати, що фактично подібна політика є ручним гальмом, яка, яка є стратегічним фактором. От я тут зобразив ручне гальмо, да, там рычаг. От ми їдемо, ми маємо потужний автомобіль, в ньому потужний двигун, в ньому прекрасні люди з інтелектуальним потенціалом, і е, які здатні просто перевертати гори. А ми маємо таку е, загальний контекст, е, коли е, загальна політика у відповідальності в цілому по ринку просто не, не дозволяє мати подібні кейси. Тому, саме тому я е, акцентую увагу на цих двох компаніях. Е, це і Віталію Григоровичу, і Степану Козицькому, які особисто прийняли рішення разом з нами пройти цей шлях, розділивши відповідальність. Ще раз, разом з нами пройти цей шлях. І тому, коли, коли звучить, значить, питання, а чому так називається моя тема, да, от, звідки беруться технології? Так от, у них просто немає шансу народитися, які б у нас тут виробники не були. Тобто вони можуть народитися, але вони народ, будуть народжуватися в рази повільніше, тому що е, відсутній майданчик для, е, для випробування, відсутня можливість отакої співдії, е, коли абсолютно повно розкривається потенціал е, інженерів як замовника, так і, так і, так і сервісної компанії. І це надважливо. І тому, коли ми дивимося на шановані мною е, великі потужні західні компанії, Е, так от ми повинні розуміти, що вони виросли в умовах до такого розміру і досягли такої інтелектуальної інженерної потуги виключно завдяки тому, що в західних культурах, в західному світі існує, е, існує інша філософія мислення, яка абсолютно адекватно і повно сприймає, е, сприймає політику. Це не політика обмеження відповідальності, я би переформулював. Це політика розділення ризиків. Е, може хтось сприйняти це за там емоційні вирази, але можна подивитися трошки по-іншому, можна подивитися в теорію ігор. Е, якщо ви заглянете в теорію ігор, то сумарний результат, е, коли, е, скажімо так, один хоче, один із учасників співдії хоче отримати абсолютно все, е, ну, сумарна, сумарний результат стає набагато меншим. Тому е, ми і маємо е, загальну, загальну е, ситуацію на ринку, коли ми просто штучно, ще раз, штучно стримуємо технології, розвиток технологій. І тому я, я ще раз, от я хочу ще раз особисто подякувати і вам, Віталій Григорович, і Степану Козицькому за те, що ми маємо цей результат. І далі буде. Е, чому це так відбувається? Ну, от е, пару, е, пару тез. Дивіться, в нас є тяглість пострадянської культури, в нас немає культури помилки. Ну, знаєте, як в західних, в західному світі дітям прививають з дитинства культуру помилки, що є єдиною запоруку творчості. Неможливо щось створити, якщо вам не дають можливість помилитися. І, і, знаєте, і це сприймається якось там в інший спосіб. Ну, є ще така історія, як специфіка роботи державних компаній. Ну, що я можу вам сказати? Е, сервісні компанії нашого типу мають справу в кожному, на кожній своїй роботі з величезними ризиками. Тобто потенційно будь-які проблеми в, в проєкті, в реалізації проєкту можуть принести потенційні збитки замовнику, які перевищують вартість операції, ну, просто в рази, а деколи в десятки разів. І, само собою, зрозуміло, що в таких умовах е, неможливо, просто неможливий розвиток сервісних компаній, якщо не прийняти інші правила. От. І у нас виходить, що механізми конкурентні, які закладені в, в державних компаніях, я, до слова, е, буквально в суботу зустрічався ще із часів навчання в Києво-Могилянській бізнес-школі, знаю особисто Олександра Стародубцева, який е, особисто як проєктний менеджер створив Прозорро. Створив, а потім пішов з цієї, з цієї компанії і зараз веде громадську діяльність там і багато чим ще займається. Він створив супермеханізм, який по результату зробив більш прозорими закупівлі. Але його дещо неправильно трактують, і ми отримуємо ситуацію, коли, ну, умовно, не умовно, а практично А, в тендерних умовах викладається, що от ми можемо витратити на операцію це стільки і не більше. Тобто це абсолютно одразу виключає розділення ризиків на вході. І ми маємо такий підхід, коли, коли високоризикові операції абсолютно виставляються без всякого розділення ризиків. Ну, я вам скажу так, це витормажує в першу чергу Укргазвидобування, той же ж, да, от я назвав там компанію. Е, і е, все одно, так чи інакше, вони, е, ці компанії платять за, е, за результат. Розумієте, навіть за, не, за, за затримки, за неотриманий результат і так далі, і так далі, за те, що багато компаній потім не беруть участь у тендерах, ну і таке інше. Е, ну і корпоративне управління. На щастя, в, в державних компаніях створена система корпоративного управління, але вся вона побудована, не включаючи політику розділення відповідальності. Просто вона взагалі не містить в собі такого Д Н К. І тому, не маючи кінцевої інстанції по прийняттю рішення, як в приватних компаніях, коли особа може прийняти рішення, получається так, що вся цепочка, починаючи від голови правління, закінчуючи працівником будь-якого відділу, просто не може, аби й хотіла прийняти рішення, не може, тому що так все влаштовано. Влаштовано добре. Є прозора система корпоративного управління, але вона не включає в стратегії політику розділення відповідальності. Ну і перше, що я хотів би сказати, що до цього треба просто дорости. От дорости це не можна сказати. От ви знаєте, от є така чарівна пилюля, давайте зробіть оце. Це нереально. Це треба починати обговорювати, тому що це зміна філософії і парадигми мислення. Просто філософії і парадигми мислення, яка, е, якщо це раптом ми до цього доростемо, не раптом, а через якийсь час, я стверджую, що е, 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 ринок, е, ринок отримує велике конкурентне поле локальних інженірингових компаній і виробників, які забезпечують їхні потреби в найкращий спосіб. Ще раз, це буде політика створення конкурентного поля локальних виробників. А не ми на сьогоднішній день просто заглядаємо, знаєте, як з таким, значить, пієтетом за кордон. Що робити? Ну, Тут от два таких стовпчика, вони які дуже символічно показують наступне. От перший стовпчик синім кольором е, зображений е, де-факто потенціал колективів, людей, е, місцевих сервісних компаній, виробників, який фактично затягнутий на оте ручне гальмо. Що буде, якщо змінити цей підхід? Ну, ми отримаємо не, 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 не одну компанію е, рівня е, близького до е, тих західних компаній, на які ми орієнтуємось. Дякую вам. У мене все.